Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я розпочинаю зйомку свого в'язовлогу. Розпочинаю його не в понеділок, а в вівторок. Я трішки прихворіла, але хочеться до вас підключитися і показати вам, як мої в'язальні справи. І якщо ви дивилися попереднє відео, ви бачили, що із собою на вихідні я брала тільки ось цей джемперок, який я в'яжу із Alize Softy. Я вже вив'язала повністю один рукав, ось так, і повністю вив'язала довжину. Тут я зробила ось такі розрізи, ось так. Зробила трішки спинку подовженою, і мені дуже подобається цей ефект. <laughs> Знаєте, спинка так закрита, все в теплі, <laughs> як ми, мами, любимо. І ось другий рукав я вже в'яжу. І, в принципі, якщо мені нічого не завадить, то <laughs> я його сьогодні дов'яжу. Так, міряла вже на свою доню. В'яжу я на вік шість-сім років із Alize Softy, це триста десятий колір. А, так, повторюється, тому що <laughs> нові люди підписуються, можливо, не знають, не бачили. Так, в'яжу на спицях чотири з половиною, а резиночки на три з половиною. Так. <laughs> Ось, тому я думаю, якщо мені нічого не завадить, то я його, в принципі, сьогодні і дов'яжу. Ось. Дуже мені подобається, він м'якесенький, неймовірно, дуже здоровський. Так, і покажу вам, що в мене буде в роботі ще на цьому тижні. Я насправді думаю <laughs> над тим, що я буду на цьому тижні в'язати. Так, однозначно треба попрацювати з ось цим джемпером. Тут чому я зупинилася і чому я його не брала з собою, наприклад, на вихідні. І мені потрібно буде зараз виточку вив'язувати. Так, і я хочу зняти відео, <laughs> як я знімаю, як я пров'язую цю виточку, як я там розраховую все. Ось, і тому трішки зупинилася. Я зв'язати це швидко, а от зняти і показати вам це вже трішки треба, щоб і час був, і можливість в тиші це все зняти. Тому ось поки що він м- затримується, цей процес. Так, і ну, мені якось здалося, що два процеси на тижні мені буде від них трішки нудно. <laughs> Тому я беру ще собі в процес, буде новий процес у мене, так, з ось таких кольорів.
І це буде пара до кумасика, буде кумася. <laughs> Ось так. От така оця з солохою, з хусткою в вигляді солохи, так? Тому дуже мені хочеться її встигнути зв'язати. А чому? Тому що той же кум, кумасик, так, що я вам показувала, він відправляється в поїздку дуже довго. <laughs> Ось, і я хоч хочу дуже сильно їх разом сфотографувати, так, от ту повну картину, <laughs> щоб мати. І тому хочу з цією кумасією поспішити і до кінця тижня е, встигнути її зв'язати. Ось такі у мене плани на цей тиждень. Буду до вас поступово, звичайно, підключатися і показувати вам, як просуваються мої процеси. А там далі побачимо. <laughs> Можливо, я ще щось розпочну. Не знаю, побачимо. Все, до нових зустрічей! Всім привіт! <laughs> Так, у мене вже середа. Тут ви бачите в кадрі відразу мій помаранчевий светрик. І, знаєте, я, я до вас підключаюся відразу після того, як зробила... Так, каракулі мої. <laughs> Відразу зробила відео про, ось, про виточки і як я в'язала їх. І я, чесно кажучи, ще не переглядала матеріал, який я <laughs> відзняла, але дуже надіюся, що там нічого ніде, не, кадр нікуди не втік, і що все добре видно і чути. І тоді вже на наступному тижні випущу відео про те, як я вив'язую виточки. Ось, бачите, <laughs> мої розрахунки. Тож, це чудова для мене <laughs> новина, тому що цей джемперок, він так стояв трішки на паузі через те, що я, от я собі придумала, що потрібно зняти ось ці виточки. До речі, дивіться, ось бачите, ось іде виточка. І ось я собі придумала, що треба на ньому це зняти, і я не могла просувати його через те, що спочатку потрібно було відзняти. А відзняти не так просто, бо це ж, я ж кажу, це займає досить таки багато часу. Так, і ще в мене завчора <laughs> з'явилася готова робота. Зараз я підніму штатив трішки вище і покажу вам її. Ось, повертаюся до вас і дивіться, що в мене зв'язалося. Не судіть мене <laughs> суворо за цю вишивку. Вишила так, як можу, так, як умію. Доня моя попросила і зірочки, і квіточки, і сердечки. Тому ось мама вчора старалася, як могла. Вийшов він, чесно кажучи, дуже-дуже бомбезний. Він сів точно так, як я хотіла, щоб спиночка була прикрита спереді, трішки такий, бачите, він коротший, але він не короткий.
І ось ця вишивка насправді йому додала якоїсь такої родзинки. Мені прям дуже подобається, чесно. І про те, що він м'який і теплий, я вже взагалі мовчу. А вчора, як показник того, що робота таки вдала, <laughs> моя донька його не хотіла знімати, а менша дуже хотіла його <laughs> зняти і одягнути на себе. Ось, тому я так розумію, що <laughs> потрібно в'язати ще один такий, але не знаю, може трішки пізніше, бо є трошки планів у мене. Ось, тож, ось така готова робота, і я, дівчаточка, я його не зважила, вибачте, я вже вам розкажу в відео про готові роботи, скільки він важить, але, ну, мені здається, що досить гарно вийшов. Як вам? Пишіть. <laughs> Такий. Я би сама такий носила, якщо чесно, мені таке подобається. <laughs> Так, все. Ну, це, власне, все, що я робила вчора і там півдня сьогодні. А, тож, в мене в роботі залишився лише мій помаранчевий джемпер, так, і більше в мене нічого немає в роботі. Я вам казала, що буду розпочинати кумасю, але, ну, звичайно, ще до неї руки не дійшли. Ось, тож, я, насправді, мучають мене сумніви, чи мені взятися, так, знаєте, за цей помаранчевий джемпер і дов'язати його, постаратися дов'язати його <laughs> до кінця місяця, і потім на початку березня з Оленкою Бугановою знову вступити в тиждень стартів. Розгорну вам, бо поки я говорю, не дуже гарно. <laughs> І з Оленкою Бугановою знову піти в тиждень стартів, тому що планів у мене, чесно кажучи, вже назбиралося на тиждень стартів. Ну, ось побачу, як воно буде йти, але дуже задоволена тим, що в мене за ці дні зв'язалося. Все здорово. <laughs> Ну що ж, я з вами прощаюсь до завтра, я надіюся, і покажу вам просування по своєму джемперу і надіюся, що я вже таки розпочну кумасиків, не кумасиків, а кумасю. <laughs> Так? І до завтра. Що ж, сьогодні вже четвер. Зараз покажу вам, що я пров'язала. Спочатку покажу вам свій помаранчевий светрик. Ось так він вже гарно просунувся. Вже гарне таке полотно. Подобається мені те, що виходить.
Ось. І його я з собою забираю, тому що ми зараз від'їжджаємо знову на декілька днів, і це той процес, який я беру з собою обов'язково і надіюся його гарненько просунути а, за ці дні. Так, далі я розпочала <laughs> нарешті в'язати ось цей процес. Це м, кумася, так? І я вам зараз покажу, до речі, а, яка різниця. Ось, дивіться, я взяла тут кумасика. Так, у мене сонечко починає з'являтися. І дивіться, ось ручки кумасика, а ось кумасі. Так? Бачите, як красиво Таня Янчу, це автор майстер-класу, придумала, що от у, у жіночки, так, буде ще вишивка ось е, така. Мені здається, виглядає дуже класно. Так, зв'язані <laughs> тільки ручки поки що, але цей процес також відправляється зі мною. Дуже красиво виходить ця вишивка, взагалі класно виглядає. Так, і що я вам ще хочу показати? Ще я вам хочу показати ось це багатство. Так, по-перше, дивіться, яка голка, це, здається, п'ятнадцять сантиметрів. І уявляєте, тут, мабуть, ви вже бачите, що я замовляла в діапазоні. Мабуть, при транспортуванні розірвалася ось ця упаковка. І справа тут, що я так, я замовляла дві голки. Одну металічну, таку ж довгу, а одну цю пластикову. І бачите, що <laughs> пластикова є, а металічної нема. Мені, чесно кажучи, навіть трошки страшно, де вона випала і чи ніхто від неї не поранився, тому що, ну, сімнадцять сантиметрів голка. Ой, так, ну, це таке буває. Я, чесно кажучи, навіть не писала нічого в магазин, тому що, ну що, ну, та голка не так дорого коштує, щоб там якось мені її висилали, ну нічого, замовлю ще раз. Так, дивіться, в діапазоні, не знаю, чи зараз ще діють, але діяли точно. Зайдіть, подивіться, <laughs> діапазон нет. Там були знижки на шкарпеткову пряжу. А в мене закінчився холофайбер, і я замовляла собі холофайбер в діапазоні, і вирішила ще й скористуватися такою гарною акцією. Тим більше, що я вам казала, що у мене є плани на вив'язування шкарпеток для тата і для чоловіка. Тому я замовила ось таких два кольори. Я надіюсь, вони вам передаються. Цей такий від чорного до сірого йдуть секції, так? А це двадцять перший сірий, ну так вам, мабуть, треба сказати. Це двадцять шість дев'яносто п'ять колір Alize Superwash Comfort Socks, а це двадцять перший. І що я вам хочу сказати, що е, я дуже приємно здивована, тому що в мене до цього був рожевий, був молочний Alize Superwash Comfort, е, і <laughs> вони були, ну, такі більш колючі, більш сухі якісь. А ось це прямо така вона шовковиста на дотик, і ця теж дуже такі приємні, набагато приємніші на дотик за оті світлі кольори. Тож я дуже приємно здивована. І це будуть шкарпетки для чоловіка і для тата. Я їх так взяла, щоб можна було скомбінувати. А, ну, побачимо. <laughs> Так, і взяла два таких. Це будуть шкарпетки моїм донькам і мені, мабуть, дивіться, дуже красиві кольори такі. Це всі відтінки рожевого. І це, це Artisan, так? І це колір дев'яносто нуль два. А ось цей тут і фіолетовий, і рожевий, і блакитний, і жовтий. Мені здається, о, мені здається, що ось тут на малюночку якраз і показується, як буде виглядати. І це у нас колір дев'яносто нуль три. дев'яносто нуль два і дев'яносто нуль три. <laughs> Ось такі дуже красиві, дуже мені подобаються. А, такі чудові кольори. У мене навіть, чесно кажучи, так ручки вже я потираю і вже собі уявляю, як я з них в'яжу красиві-красиві шкарпеточки. <laughs> Так, ось такі в мене справи на сьогодні. І, як я вам сказала, я буду від'їжджати, тому беру з собою тих два процеси. І завтра до вас підключусь вже в таких <laughs> трохи польових умовах, як завжди, коли я знімаю не вдома. <laughs> Ось, і тому прощаюся з вами до завтра. Завтра вже зустрінемось і підведемо підсумки. Всім привіт! Я вам казала про польові умови, <laughs> то ось вони і є. А, так, я зараз в'яжу, продовжую в'язати свій помаранчевий светрик, не дуже тут зручно вам показувати, ну, він так гарненько вже просунувся. І в мене такий з'явився план X. Так, вибачте, вас може трішки трясти, забула штатив взяти. Так от, план X полягає в тому, щоб дов'язати цей джемпер помаранчевий до кінця місяця і з першого березня вже розпочати всі нові проекти. Ось. <laughs> Тому що, по суті, в мене залишився ось цей джемпер, так, і кумася. Знаєте що? Я в останній момент, коли ми виїжджали, <laughs> кинула один моток шкарпеткової пряжі. Я думаю, ну, Нехай буде. <laughs> Нехай буде на всякий випадок. І зараз я вам цей джемперок посуну і покажу. Ось, дивіться. У мене готова шкарпетка. Я просто не взяла з собою голочку, щоб зробити закриття. А так, в мене повністю готова одна шкарпеточка. Ой, в мене, до речі, така біда сталася, <laughs> можливо, на відео видно. У мене десь я потягнула пальця, і він в мене розпух. <laughs> Ой, так, ну не про це. Ось так от, готова одна ось ця шкарпетка. Це для моєї старшої доні. А, така гарна кольорова гама, м, така ніби малинки, якісь ягідки. Ну, от щось таке дуже приємне, така дівчача, дівчача, мені прям дуже сподобалося. І в мене традиційно меншенька моя Златка <laughs> просить такі ж самі. Ну, я так і планувала, що з цього мотка з Alize Artisan, це колір, я вам мала казати, вже дев'яносто нуль два. Так от, з цього мотка точно буде дві пари, це і менший, і старший, тому е, обов'язково буде дві пари шкарпеток. Так, так от. Е, <laughs> шкарпетку я зв'язала, і так от, я хочу до першого березня встигнути зв'язати ще одну шкарпетку, дов'язати ось цей помаранчевий свій джемперок і вже почати, ну, тиждень стартів, так? Я сумніваюся, що я кумасю до цього часу встигну дов'язати. Мабуть, ні, але, але, а, так, ці наполеонівські плани кожного разу. Ну ось, ось, дівчатка, який в мене тиждень був, в принципі, досить таки непоганий, підведемо такий підсумок. На цьому тижні дов'язався джемпер із софті для Аліси, дуже він мені сподобався. Зв'язалася шкарпетка і дуже гарненько просунувся помаранчевий светрик. Тож, в принципі, я вважаю тиждень вдалим. А, і що хочу сказати на, <laughs> на кінець відео, так, а, що сьогодні а, рівно рік, так, як ми прокинулися, хто від чого, хтось від вибухів, хтось від е, дзвінка від рідних. Я особисто прокинулася від якогось неймовірного гулу а, в небі.
Я тільки потім уже зрозуміла, що це були літаки. А потім почали дзвонити рідні, близькі, і стався такий ранок, якого я особисто зовсім не очікувала. Знаєте, мені здається, в кожній сім'ї було так, що хтось вірив в те, що це може статися, а хтось не вірив. Так от в нашій сім'ї я просто не могла повірити в те, що розпочнеться війна. Мені здавалося, що це просто неможливо. Ну, от така, як вона розпочалась, так, з ракетами, з масованими обстрілами. І це були дуже страшні е, дні. Ем, я коли чула, знаєте, ви знаєте самі, хто в нас <laughs> любив казати два-три тижні, мені здалося, що ну як, як Україна може витримати два-три тижні. Але бачите, вже рік ми тримаємось, ми боремось і е, ми виборюємо право бути вільними. Тож, е, я хочу вам е, сказати, по-перше, всім-всім-всім хочу сказати дякую, тому що кожен е, щось робить, так, для перемоги, хтось більше, хтось менше. Е, але мені здається, що кожен прикладає зусилля для того, щоб ця перемога сталася якнайшвидше. Тож, всім-всім-всім нам, українцям, я бажаю якнайшвидшої перемоги, настання миру. Тримайтеся, бережіть себе, все у нас буде добре. І все. Слава Україні! До зустрічі! Бувайте!